Привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу показати ось такі сумки. Дивіться, я шию такі сумки з будь-якого матеріалу, який є вдома у вас. Ви приносите мені матеріал, я шию вам господарчу любу сумку. Сумка проста, без підкладки, без замків, без нічого. Дивіться, це з джинсів сумка. Ручки зашиті крепко. Дивіться, які ручки. Ось така блискунка, таке було на джинсах. Я такі зробила махрушечку, трошки прикрасила їх, вставочку таку зробила. Дивіться, як ручки зашиті хорошо. Так, це людина принесла ось така була кусок ткані, дома валявся. Плотна така ткань. Дивіться, проста сумка, ходити по продукти. Коштують такі сумки недорого, 70 гривнів робота моя. Ваш матеріал. Які ви там штани принесете, які там у вас є куски матерії, це вже ви рішаєте. Так, дивіться, ручечки пошила з джинсів. Тут така торба. Просто ходити по продукти. Крепка сумка, надійна, ручки тримаються крепко, зашиті. Заходьте на мій канал, замовляйте такі сумочки, це недорого. Це 3 булки хліба, робота. А вам польза буде дуже велика. Пока-пока!